Вже п'ятдесят один рік керівник приватного акціонерного товариства «Мшанецьке» Петро Іліщук працює в аграрній сфері. Любов до землі у чоловіка з'явилася ще з дитинства. Для нього його справа не просто професія, а покликання. А ще пан Петро захоплюється поезією, пише власні пісні та вірші. До Дня працівників сільського господарства, який відзначають шістнадцятого листопада, він написав пісню.
Це велике щастя мати любиму працю. Мені пощастилося, тому що з дитинства я мав любов до землі, закінчив технікум, закінчив інститут, все стаціонарно. Після того з усією любов'ю, яку мав, я приступив до праці на землі. І відтоді і дня в мене не було сумніву, що я в своєму житті роблю не те, що любив. Мені вже сімдесят шостий рік, а я ще працюю і в мене не відчуваю втоми від цієї праці.
Роки роботи в полі прищепили аграрію любов до слова. Петро Іліщук написав дві поетичні збірки «З поля вражень і думок» і «Я поле просто так не перейшов». У них описує працю хлібороба.
Коли почалися часи вже гарних врожаїв, я відчув, що те, що я робив, воно і людям, і, і державі нашій, і сам почув насолоду. Ну, наприклад, вірш «Хлібороб України оберіг». Я думаю, що кращої назви немає. А особливо в ці часи, коли Україна вже чотири роки ми знаходимося в стані війни і воюємо, то галузь аграрна вийшла на перші ролі.
Пісню «Обжинки», яку Петро Іліщук написав до професійного свята, виконав заслужений артист України Петро Доскоч.
А за жнивами обжинки свято у кожній хаті і в селі. Комори повні, зерном багаті, ще й короваї на столі.
Це вже друга пісня, створена у їхньому спільному творчому доробку. Автор переконаний, в українській музиці досі не було подібної композиції. Його перша пісня «Поле моя душа» отримала чимало позитивних відгуків.
Я дивлюся, вона полюбилася дуже багато по всій Україні. І Аграрний союз, і всі спілки, які мають аграрне походження, всі, вже всі вони мені дзвонять і дякують за те, що є така пісня. Бо пісня «Поле моя душа» через своє, через свою душу я передав любов до праці отих всіх сьогодні мудрих, талановитих людей, які творчо працюють на землі.
Петро Іліщук наголошує, важливо берегти рідну землю і людей, які щодня на ній працюють. Він вітає колег із Днем працівника сільського господарства і дякує за відданість праці.
Я би побажав в першу чергу миру.
Друге, вірив в те, що в нас буде все-таки мир і перемога. І третє, ми досить гарна держава. Ми маємо її любити і працювати так, щоб наша держава ще стала красивішою, яка вона сьогодні є в світі.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.